Валентина Андреевна проживает в 60-м доме на улице Киевской. Ее квартира находится на девятом этаже. Здесь она прожила большую часть своей жизни, Успех воспитать дочку и обзавестись внуками. Во время артобстрела ее квартира, к счастью, не пострадала, но осколки снаряда повредили кровлю здания. С этого момента каждые осадки семья переносит с определенными трудностями. Плохо. Течет по стене, вот в спальне. Кухня, спальня ручьем. Над подоконником подставляем эти тазы, тряпки, и в последний дождь просто заливала по стене. У нас там уже грибок завелся, а у нас Скажите, маленький ребенок. Нынешнее лето выдалось довольно дождливым, поэтому от наводнения семьи приходится страдать часто. Женщина рассказывает, что после обильных осадков приходится дожидаться, пока потолок и стены высохнут. Для этого уже традиционно используют подручные средства. У меня тазы тряпки, вот она ручьем течет, я подложила, выкрутила. Было, было такое, что четыре ведра сразу. Кровля дома на улице Киевской, 60, попала в перечень фонда государственного резерва. Основной причиной для этого послужило прямое попадание в дом, который находится напротив. Осколками была повреждена мягкая кровля, а также парапет и его короб. Зимой за счет благотворительной помощи был выполнен латочный ремонт, который позволил жителям избежать стихийного затопления квартир. А уже с начала этой недели работники ДРЖКИ приступили к капитальному ремонту кровли. Сегодня невооруженным глазом мы видим на этой кровле шары воздушные и водяные. Значит, проводятся работы, мы можем посмотреть при вскрытии э, старого слоя, э, местами присутствует влага. Порядка 350-351 тысяч э, гривен выделено на ремонт данной двухподъездной девятиэтажки. Для ремонта кровли была закуплена качественная и уже проверенная продукция, которая адаптирована под климатические условия нашего города. Руберует Унифлекс. Он является на сегодняшний день самым качественным рубероидом. который отвечает всем меркам нашего города, так как у нас влага, у нас промышленные предприятия, которые подвергают рубероид, и он страдает. Он выдерживает все температурные перепады и является долговечным. При капитальном ремонте мы выполняем полностью демонтаж старого покрытия рубероидного. Кроме того, осуществляется ремонт примыканий, ливневых канализаций, а также шпаклевание машинных помещений. Закончить ремонтные работы планируют через три недели. Константин Чалыш, Сергей Краев. Специально для канала ДОТБ. Значна частина мешканців міста Волновахи прагне виявляти свою громадянську позицію не лише у своїй діяльності та у ході різноманітних заходів, але й прикрашаючи свій побут патріотичною символікою: популярно ходити у вишиванці, розмістити в автомобілі жовто-блакитний прапорець. Оригінально вирішили в місті проблему з пам'ятником Леніну. Його трошечки підфарбували. А активіст Сергій вирішив порадувати своїх співгромадян і відкрив крамничку патріот. Ну, спочатку всіх ну... подій. Я побачив, що в місті дуже великий попит на сувенірну продукцію, ну, такі так, прапорці, е, прикраси якісь в українському стилі. Люди хотіли проявити свою позицію. От, але можливості такої не було. В місті ніде не продавалося навіть пропорця маленького автомобілю. Пити було неможливо. У мене з'явилася така ідея відкрити магазинчик, і от я її від реалізував. Без сумніву ці яскраві потрібні речі додадуть мешканцям та гостям міста Волновахи позитивних емоцій. А відтак довкола стане більше радості і добра. Павло Єштокін, Олександр Сушко, для До тебе. Згідно постанови кабміну, тепер щоб скористатися гарантованою законом можливістю раніше вийти на пенсію, освітянам, медикам та соцпрацівникам потрібно буде пропрацювати трохи більше. Збільшення стажу буде поступовим, і у 2024-му він складатиме 30 років. Каждый год добавляется полгода требуемого стажа. На сегодняшний день для лиц, которые претендуют на пенсию по выслуге лет после 1 апреля, требуемый стаж составляет 25,6. То есть ранее было просто 25 лет на работах, на сегодняшний день 25,6. Постановою Кабміну передбачено, що пенсії на вислугу років співробітникам освіти охорони здоров'я і соцзахисту встановлюються при наявності спеціального стажу станом на 1 квітня 2015-го не менше 25 років. Заступник начальника управління пенсійного фонду наводить приклад, який це вигляд матиме на практиці. Если женщина у нас работает, допустим, воспитателем в саду или учителем в школе, она должна до 1 апреля 2015 года имела право выйти на пенсию по выслуге лет, если у нее было отработано по данной профессии 25 лет. Если же она обращается к нам позже, то есть с 1 апреля 2015 года, она уже должна отработать и лет. Освітяни шкіл Краснорвійського району, а це більше трьохсот педагогів, в цілому негативно оцінюють такі законодавчі зміни, адже тепер їх вихід на пільгову пенсію відстрочено. Работа педагога напряженная нервна робота, поэтому определенная часть педагогів, конечно, пользовалася льготним стажем, льготними условиями и уходила на пенсію в ранньому возрасте. Для педагога, конечно, это було хорошо. Це добре, безусловно, поскольку давало можливість раніше іти на пенсію і более активно построить свою вторую половину жизни. У районному відділі освіти зазначають, що знаючи про майбутні зміни, ще посеред останнього навчального року деякі вчителі поспішили вийти на заслужену пенсію, маючи за плечима необхідні на той час 25 років педагогічного стажу. Для нас може бути те що продлили... льготный стаж до 30 лет, может быть, даже лучше. Потому что, ну как, педагоги считаем, приходит человек после института, 22-23 года, 25 лет отработал, то есть ему еще нет практически 50 лет, он уходит на пенсию. Таким образом, у нас уходили педагоги, которые мы могли еще работать, и которые находились, ну, так сказать, в хорошей форме, которые много могли дать детям, вот они уходили. Така ж ситуація спостерігається останніми місяцями і в системі охорони здоров'я та соціального захисту. Світлана Коржупова, Михайло Захаров для телеканалу до тебе. В музыкальном училище имени Каравица в городе Артемовске состоялся концерт Национальной заслуженной капеллы бандуристов Украины имени Майбороды с художественным руководителем и дирижером, заслуженным деятелем искусств Украины Юрием Курашем. Исполнители собрали полный зал слушателей. Со сцены звучали народные украинские песни, старинные казацкие песни и дома в исполнении солистов и ансамблей капеллы и песни других исполнителей. Концерт очень понравился зрителям. Приезд уже полюбившихся артемовским слушателям-исполнителей также запланирован и на День независимости Украины. Листовчик термометра піднімається вище ніж плюс 30. Капелюшок на голові обов'язковий. Принаймні, лікарі радять без нього навіть не виходити з дому. Не знаю, як ви, а я дотримуюсь цієї поради. Как-то не, людям не привично, некомфортно удобно, не комфортно буває. Ну, желательно одягати, тому що може спасти. Зонт, конечно, рідко рідкість, але не привычно не прийнято у нас ходити з зонтами. А шапочку потрібно одягати, особливо дітям маленьким. Крім капелюшка, треба пити воду. Бажано, звичайно звичайну, не газовану і не солодку. Обов'язково мати з собою запас питьєвої води. Не напитків, тільки води, бажано не газованої води. Тому що газована вода викликає більше жажду, ну і всі необхідні там послідші розстройства. Стосовно води, люди дотримуються цих порад. Хоча у кожного свої рецепти порятунку від спеки. Хто вдома сидить, а хто обливається. Закажу тут і ложусь. От жари ми не виходимо на вулицю. взагалі. Воду п'ємо. І купаємося, ходим на ставо. Ходить, білому і змагаємося холодною водою. І все. Ті, хто має час і можливість, їдуть до водоймищ. Хоча тут теж не можна бути на сонці і перегріватися. Боже, купіли вода, це чудо, боже. Покупалися, свіжились, все свіжі, довольне. Сейчас... Вода тепла хороша. Надо хотя б в тіні не більше 10 хвилин знаходитися на сонце, потім воду. Тому що води і більше знаходитися на воді. Особливо уважним треба бути до дітей і одягати їм капелюшка. А тим, хто хворіє на серцево-судинні захворювання, лікарі радять без зайвої потреби на сонці взагалі не перебувати, і по можливості усім носити світлий одяг. Наталя Поколенко, Андрій Резніков, телеканал до тебе.